Вітаю вас, друзі! Зважаючи на те, що до дати інавгурації Трампа залишилося ще трохи більше трьох тижнів, з'являється все більше різних інсайдів, повідомлень та гучних заяв. Зокрема, вчора в ефірі американського телеканалу Fox News спецпредставник Трампа у справах України та Росії Келлог заявив наступне, що Трамп може вирішити ситуацію і зробить це порівняно швидко. Келлог заявив про небажання Трампа допустити повторення Мінських угод. Трамп хоче справедливого, стійкого і міцного миру. В минулому ми бачили мирний процес, який проводили між Росією та Україною. І цей мирний процес провалився жалюгідним чином. Президент Трамп не піде таким шляхом. В цілому добре, що пролунала така заява від Келлога, адже Україна знає ціну так званим мінським домовленостям, і Україна чудово розуміє, що це просто відкладена війна. Важливо, що на таку заяву Келлога з'явилася сьогодні реакція з Кремля вустами Лаврова і Захарової. Спочатку Лавров виступив і заявив, що Росія буде реагувати на серйозні конкретні пропозиції щодо України, щодо завершення війни, але Росію не влаштує перемир'я з Україною, що Росії потрібні юридичні зобов'язуючі гарантії. І Лавров почав нагадувати путінський ультиматум, який він озвучив чотирнадцятого червня цього року. Так звані стамбульські домовленості, які домовленостями ніколи не були, тому що Україна нічого не підписувала. Далі Лавров почав взагалі кричати, що на рахунок Трампа у Кремля немає жодних ілюзій і що при ньому Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну. Глава російського ем зе есу заявив про те, що Україна має двохпартійну підтримку, і почав обурюватися, почав верещати. Після таких заяв російського міністра закордонних справ слово взяла офіційний представник російського ем зе есу Захарова, яка повідомила про те, що жодних контактів між Москвою та командою Трампа по офіційних каналах немає, що офіційні перемовини не ведуться. Далі вона також почала гучно верещати, почала обурюватися, кричати про те, що начебто введення в Україну миротворців країн Є С, військ країн Європейського Союзу – це буцімто вкиди та провокація. Крім того, вона почала гучно заявляти, що нібито Київ ніколи не зможе самостійно створити ядерну зброю. І що буцімто Україна її може створити, якщо певні компоненти чи комплектуючі технології Україні хтось передасть. При цьому Лавров заявив, що про варіанти ядерної війни заявляють лише на Заході, і що буцімто Росія ніколи не починала подібних дискусій, і що буцімто ця московська недоімперія нікому і ніколи не погрожувала ядерною зброєю. Отже, які можна зробити проміжні висновки, аналізуючи ці заяви?
По-перше, це те, що Келлог сказав прямо, що Трамп, він хоче досягнути справедливого, стійкого та міцного миру. А по-друге, це те, що, за словами Келлога, Трамп не погодиться на чергові мінські домовленості. І це вкрай не влаштовує Москву. Адже цілі Путіна і цієї московської недоімперії не змінилися. Вони хочуть повного знищення української державності. На першому етапі вони могли б погодитись на те, про що говорив Путін чотирнадцятого червня цього року, коли він озвучував свій ультиматум, який він назвав так званими мирними пропозиціями, що Україна має відмовитися від усіх тимчасово окупованих територій, віддати йому повністю території чотирьох областей, і що Україна в жодному разі не повинна бути в НАТО, в жодному військовому союзі з країнами Заходу, щоб Україна скоротила армію, щоб вона була беззахисною, і, відповідно, щоб через певний час можна було провести наступний етап і повністю ліквідувати українську державність. Тому, зважаючи на такі заяви Келлога, Кремлю, звісно, це не подобається. І сьогодні Лавров, Захарова верещали, кричали. І я звертаю вашу увагу з одного боку на заяви Лаврова, що позиція чи політика США загалом щодо України не зміниться, що Сполучені Штати Америки будуть надалі підтримувати Україну, а з іншого боку на заяви Захарової, яка почала верещати, кричати про те, що це начебто провокація, вкиди, що не повинно бути ніяких миротворців в Україні, що країни Європейського Союзу не повинні направляти військові контингенти, що Москва категорично проти. Але я зазначу, що з'явилися вчора інсайди міжнародних ЗМІ, що країни Європейського Союзу, що вони погоджуються, звісно, деякі країни, направити свої військові контингенти, але у разі, якщо буде стабілізований фронт. Тобто, уже навіть немає заяв, навіть немає таких, знаєте, опасінь різних, не лунають заяви щодо егіди НАТО, ще щось. Потрібно лише стабілізувати фронт. Тобто риторика з Європейського Союзу дещо змінюється. Ініціатива Макрона, вона, Макрон її просуває активно і є певні такі позитивні зрушення. І друге, про що сказала Захарова, що вона побоюється, вірніше не вона, а Кремль, вона ж просто озвучує позицію Кремля, це те, що Україна може отримати свою ядерну зброю назад, що Україні можуть повернути стратегічний потенціал. Раніше, восени цього року, були інсайди американських ЗМІ, що і діюча адміністрація президента США Байдена, і команда Трампа, його радники, думають над тим, щоб Україні повернути ядерну зброю назад і таким чином, щоб Україна мала реальні гарантії безпеки. Цікаво, що в Україні вже почали навіть проводити соцопитування щодо реакції українців на відновлення нашого стратегічного арсеналу. Таке соцопитування з другого по сімнадцяте грудня, наприклад, проводив Київський міжнародний інститут соціології.
І згідно даних цього соцопитування, сімдесят три відсотки українців підтримують відновлення ядерного арсеналу. Більше того, п'ятдесят вісім відсотків опитаних українців, тобто більшість, навіть готові піти на втрату підтримки Заходу з метою отримання створення ядерної зброї. Але лише за умови, якщо Україна матиме достатньо ресурсів, щоб протриматися. В цілому, незважаючи на те, що мирного плану Трампа станом на сьогодні ще не існує, що він ще повністю не готовий, не оформлений, не узгоджений та не затверджений, ми бачимо те, що, наприклад, введення в Україну миротворців, військових контингентів країн Є С, країн Європи може бути цілком можливо пунктом реальним цього плану. Ми бачимо і чуємо реакцію з Кремля на це. І схоже на те, що Трамп таким чином хоче піти на поступки Путіну, і щоб Україна не вступала в НАТО, а отримала гарантії саме за рахунок військових контингентів країн НАТО. В американських ЗМІ пишуть про те, що Україна в майбутньому зможе вступити в НАТО, але лише тоді, коли Путін втратить владу або його не стане. Щодо питання повернення Україні стратегічного арсеналу, то, звісно, ніхто його не буде прописувати в мирному плані Трампа. Це, якщо буде таке рішення від США, воно буде неофіційне. І ми усі, я вкотре раз нагадаю, знаємо досвід воєн між Індією та Пакистаном, і що вони припинилися одразу, як Індії та Пакистану допомогли створити свою ядерну зброю. Цікаво, що російські пропагандисти, наприклад, на сайті видання Україна точка ру, це видання Маргарити Симоньян, почали писати, що Путін і Трамп можуть домовитися. Пропагандисти акцентують увагу на тому, що ситуація складається таким чином, що для завершення конфлікту за столом перемовин потрібно буде йти на поступки усім, і що Путін дав зрозуміти, що він готовий до компромісів. При цьому пропагандисти зазначають, що заяви Путіна про те, що перемовини мають відбуватися лише на основі так званих стамбульських домовленостей, що це ще не означає, що вони будуть втілені буквально. І загалом вони говорять про те, що перемовини можливі, що мирний договір можливий, але у них є питання, чи не сильно Трамп переоцінює Путіна і Кремль, їх готовність йти до поступок. І я скажу, і вірніше нагадаю, що у Трампа є важелі впливу. І, до речі, сьогодні міністр фінансів Р Ф визнав, що Трамп може сильно вплинути на російську економіку. Та й не лише Трамп. Сьогодні з'явилось повідомлення, вірніше вчора, що Байден готує прощавальний удар по тіньовому флоту Путіна. І не лише по ньому, а загалом по експорту російської нафти, в тому числі і щодо вторинних санкцій. Це дуже серйозний санкційний удар.
Американське видання The Washington Post пише про те, що начебто є спільна домовленість між Байденом і Трампом, і таким чином Байден посилює переговорні позиції Трампа. А тим часом на тлі усіх цих новин російські пропагандисти почали нервуватися, хвилюватися, бідкатися, писати такі статті, публікувати і кричати про те, що начебто Росія може повторити долю Югославії, і що буцімто на Заході вже є готовий базовий сценарій для Р Ф щодо її розпаду. Проте, в той же час російські пропагандисти так на емоціях пишуть про те, що ідея деколонізації Р Ф нібито прилетить на Захід бумерангом. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.